Привіт, з вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло і в нас сьогодні на огляді цифрове фортепіано Yamaha P сто двадцять п'ять. Сьогодні розпочнемо з її розмірів та ваги. Вага дев'ятнадцять кілограмів. Розміри: довжина метр сорок два, тридцять дев'ять сантиметрів ширина і висота двадцять вісім сантиметрів, що дає можливість транспортувати її будь-яким автомобілем. А тепер розпаковуємо та дивимося, що всередині. І що ми маємо? Всередині ми маємо та-дам, цифрове фортепіано. Ми зібрали цифрове фортепіано Yamaha P сто двадцять п'ять. В комплект входить безпосередньо саме фортепіано, блок живлення, педалька Sustain, підставка під ноти і безпосередньо сама інструкція. Основні характеристики Yamaha P сто двадцять п'ять. Повнорозмірна молоточкова механіка, яка має назву Graded Hammer Standard, вісімдесят вісім клавіш. Поліфонія сто дев'яносто дві ноти. Кольори, які випускаються в даному випадку білий, є ще чорний. Давайте детальніше розглянемо панель керування. Клавіша включення-виключення цифрового фортепіано. Далі йде регулятор гучності. Далі ми можемо включити демо-режим, увімкнення метронома, увімкнення ритму, швидкість регулювання метроному, включення запису та відтворення запису. Переходимо до цієї частини. один, два, три, чотири, п'ять – це є тембри. Тембри, в свою чергу, на три варіації поділяються. Вмикаються вони ось так. Ця клавіша розділяє клавіатуру на бас та обраний тембр. Також хочеться зазначити, що якщо натиснемо одночасно клавішу метроном та ритм, ми можемо отримати додаткові функції, які розташовані внизу, де клавіатура. А давайте продемонструємо одну із додаткових функцій. Зараз у нас включений звук. Затискаємо клавіші одночасно метроном і ритм, і ми можемо виключити звук. Щоб включити його знову, затискаємо і On. Це дасть нам можливість працювати, наприклад, в наушниках, або ми хочемо виключити просто звук. Також одна з особливостей Yamaha P сто двадцять п'ять є те, що можна відрегулювати клавіатуру. Її можна зробити як м'якшою, так і жорсткішою. Решта функцій, такі як ревер чи транспозиція, ви можете ознайомитися в додатку, який йде до Yamaha P сто двадцять п'ять. А тепер давайте розглянемо роз'єми, які є на цифровому фортепіано Yamaha P сто двадцять п'ять. Один із них це є навушники. Знаходяться на передній панелі, їх є два, роз'єм шість і три, для чого розраховані викладач, дитина, батьки дитина, тобто одночасно можна використовувати дві пари навушників. Задня панель Yamaha P сто двадцять п'ять, фірмовий логотип, назва компанії, Переходимо сюди. Роз'єм для блоку живлення, лінійний вихід на колонки, це є вихід на педальний вузол, який можна придбати окремо, вихід на педаль Sustain, а також ю ес бі вихід. Ще однією особливістю Yamaha P сто двадцять п'ять є те, що ви додатково можете придбати педальний вузол та корпус на сайті tos точка in точка ua. Посилання на ці позиції будуть в описі під відео. Приємним бонусом Yamaha P сто двадцять п'ять є те, що вона підтримує програмку Smart Pianist, яка є на Android або на платформі Apple, що дасть ширші можливості для вашого цифрового фортепіано. А тепер перейдемо до звучання Yamaha P сто двадцять п'ять. У підсумку Yamaha цифрове фортепіано P сто двадцять п'ять підійде для новачків, для викладача чи для концертної діяльності, адже вона може вдома стояти в корпусі чи на стійці, чи взяти її на репетицію, чи взяти її з собою на концерт. Yamaha P сто двадцять п'ять має чудовий звук та безліч хороших та корисних функцій. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від tos точка in точка ua та нові огляди.